Музеї з її роботами росіяни розбомбили на початку вторгнення, але тепер її картини – символ України, яка подолає усі негаразди і проблеми. За мотивами картини і надписів на полотнах Марії Приймаченко дизайнери створили оригінальну колекцію трикотажних виробів. Частина виручки піде на започаткування мистецького простору у рідному селі художниці Болотяне на Київщині.
Українка, яка народилась понад 100 років тому, надихає і бентежить своєю сучасністю. Ворожі обстріли зруйнували Іванківський музей з картинами Марії Приймаченко. І це підштовхнуло дизайнерку Альону Пікуль створити капсульну колекцію трикотажу з оригінальною трактовкою робіт великої художниці.
Марія Приймаченко дуже декоративна. Вона настільки трикотажна, як на мене, що ця ідея мала втілитись в житті.
Химерні звірі і птахи не лише в кольорах, а й у чорно-білій графіці, плюс оригінальні написи художниці, немов скетчбук Марії Приймаченко.
Пустили коріння, будуть цвісти.
Для колекції використали відомі картини «Звір» та «Опудало», яку цього року представили на Венеційському бієнале. А правнука Марії Анастасія показала дизайнерці інші роботи з родинного фонду, раніше не експоновані.
Марія зараз стала символом нашої країни, символом боротьби добра і зла. І тому от зараз це саме на часі, і це дуже актуальне таке питання. І кожна річ, вона показує нашу, транслює нашу українську душу. І це щось таке наше рідненьке, що має бачити світ.
Сама Анастасія – одне з облич оригінальної колекції. Частину грошей від продажу одягу планують спрямувати на будівництво арт-резиденції і музею Марії Приймаченко у її рідному селі Болотня на Київщині.
Це буде така ціла резиденція, де люди зможуть приїздити, знайомитися з життям, знайомитися з цією місциною Полісся. Також інші художники зможуть жити і також там творити.
Дивовижні роботи художниці і дизайнерки вимагали кропіткої, зокрема й ручної роботи. Трикотажниці і керівники проекту всю душу вклали в роботу, навіть попри відключення електрики.
Я не уявляла, що воно буде так класно, коли воно вже вийшло таким, яким воно є. Це дуже багато роботи. Це не більш не про комерцію, а це більш про якусь соціальну таку відповідальну місію. Тому що це не тільки картини, які залишаються в нашій пам'яті, в нашій історії, це ті речі, які залишаються у нас. Як ми можемо їх навіть, знаєш, як передавати по наслідству.
Колекція футболок з орнаментами художниці зроблені майстром старої української технології вибійкою. Народний майстер з Полтави Володимир Маркар'ян використав натуральні олійні фарби, які обіцяють довго зберігатися на виробах. Незабаром колекція вирушить на презентації за кордон. Олена Астахова, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.